Привіт, малята! Давайте пограємо в гру. Ой, який чудовий огород! Знайдіть, будь ласка, гарбуз. Так, це він. Діти, він лупається, а в ньому заховалась якась казочка. Ой, погляньте. Відгадали, що це за казка? Це ріпка. Діти, а назвіть, хто допомагав діду витягати ріпку. Молодці малята, всіх назвали. Дітки, в цій хатинці треба знайти чарівну скриньку. Так, це вона, погляньте, а вона відкривається. Що ж у ній сховалося? Здогадалися, що за казочка? Так, це колосок. Діти, а хто з вас пам'ятає, як звати півника в цій казці? А як мишенят? Скажіть, будь ласка. Молодці. Ой, а це, мабуть, магазин солодощів. Знайдіть на полицях кіндер-сюрприз. Так, це він, але він чарівний. В ньому, діти, сховалася якась казочка. Відгадали? Так, це курочка ряба. Діти, а хто зніс яєчка для діда та баби? І якими вони були, ці яєчка? Молодці! Ой, а тут хтось загубив рукавичку. Яка ж казочка в ній заховалася? Відгадали? Так, це колобок. Діти, назвіть, будь ласка, звірів, яких зустрів колобок. Які ж ви всі розумнички. До побачення!